Тут така новина. Схоже, влада замахнулася на святе, на самого Арестовича і впаяла йому санкції на 10 років. Власне, мене немає питань до самого Арестовича, я до нього ставився нейтрально, він є продуктом цієї системи, але в мене є інше питання. А коли будуть санкції проти тих людей, хто привів такого Арестовича у владу? Нагадаю, Арестович був ніхто іншим, як радником цілого глави Офісу президента Андрія Єрмака. Того Андрія Єрмака, який в кінці 22-го року дуже розхвалював Арестовича за його якості, за його переговорні здібності і казав про те, що в нього є велика армія прихильників. Мене цікавить, коли будуть санкції проти тих людей, хто делегував Арестовича тристоронню переговорну групу, яка вела переговори із рашистами щодо припинення війни на Донбасі. А це людина з доступом до державної таємниці. А тепер ця людина, яка мала доступ до державної таємниці, вона ходить по російських телеканалах і роздає інтерв'ю російським пропагандонам, принижуючи Україну і, скажімо так, просуваючи російські наративи, зокрема серед українців. Так само в мене є питання, а хто все ж таки дозволив Арестовичу виїхати за кордон? Санкції проти цих людей також будуть? Тому що в нас така дивна ситуація складається, що люди, які стають токсичними для діючої влади, вони якось безперешкодно виїжджають за кордон. Сам Арестович сказав про те, що він виїхав за кордон нібито за листом Головного управління розвідки. Правда, ГУР це спростовує, тому залишається питання, а хто із влади допоміг Арестовичу виїхати за кордон? І останнє питання, власне, до тієї армії прихильників, точніше, напевно, прихильниць. Ви там як? Подушечки і чашечки з Арестовичем повикидали в смітник? Чи ще ні? Чи, можливо, краще не зачаровуватись, аби потім не розчаровуватись?